Який красавець у нас сьогодні. А? Б8 фейсліфтингу, типу Б9. <clears throat> Отака машинка. Отака машинка у нас приїхала. Коротко по темі. Це у нас француз, 21 рік, двохкубовий, 110 кВт. Машина в комплектації Highline із безключовим доступом, трошки в пилюці, із Lane Assist, із асистентом мертвих зон, на Алькантарі машинка, із панорамою. Оце вже нове кермо на приборці, на правильній приборці, скажімо так. Тут у нас прострочка біла, шкіра. Також по салону скрізь тут прострочка. На максимальній магнітолі Discovery Pro уже із ось таким от блоком клімату сенсорним. На задніх дверях у нас є шторки. От таке. На алькантарі машинка вся в рідній фарбі. На ось таких 18 колесах. От така от у нас машинка. Два ключа, повністю сервісована, 223 тисячі пробігу. Машина повністю б'ється по офіційному дилеру, має повну історію обслуговування. Не бита, не фарбована, ГРМ поміняний. От. По нюансам по машині на даний момент є невеличкий нюанс. Це у нас хром тут має трошки тріщинку. По бордюрці, по дискам. По бордюрці, по дискам. Цей диск щось трошечки має бордюрку. На цих дисках все файно. По лакофарбовому покритті, чи є зміст його показувати? Можу швиденько, швиденько пройтись, покажу, щоб не затягувати відео, підтвердити, що вона вся в рідній фарбі. Криша, понятно. Так, крило вже не пам'ятаю, чи показував. Кришка, крило, крило. Крило.
120. От. Тобто все вона в рідній фарбі, на мертвих зонах. От він нас вітає. Запускається. Без проблем, без зауважень. Все дуже добре. Ролики не шумлять, не шуршать, немає зауважень там. Мультимедіа ось така вже нова із цим сенсорним. Не сенсорним, як він називається. О, із управлінням жестами. Задня камера, звичайно. От, і плюс у нас є тут по асистентам, де то вони є. От, додаткові асистенти. Все. Тобто адаптивний круїз до відстань до переді йдущої машини разом із екстреним гальмуванням, із розпізнаванням пішоходів, разом із розпізнаванням знаків. Оце у нас якраз, ну, знаки, а це що дивиться за водієм, щоб не заснув, відповідно, із мертвими зонами. Тобто, от він показує, що ще й таке він також бачить. От така у нас машинка. Гарна, чистенька, кермо, файне кермо без кілець, ручка КПП без кілець. Все гарно. Все файненьке, рівненьке. Додатково, кого цікавить, додаткові фото-відео матеріали можу зробити. А вона із асистентом паркування на LED-фарі за відносно адекватні гроші, от, може стати вашим. Додатково, кого цікавить, так як ми займаємося автопідбором також, то можете звертатися і за самим автопідбором, або додатково елементарно можемо робити фото, відео, діагностику і все вам надсилати і по цьому автомобілю. Ну або, звичайно, приїздіть. Приїздіть, будемо раді вас бачити. Всім гарного дня, дай вам Бог!